Повертаємось ми до етеру, друзі, 9:40 на годиннику і, звичайно ж, пора розпочинати рубрику і нашу програму «Наше місто». Вас запрошуємо приєднатися на наші онлайн-ресурси, телеграм-канал Радіо РАІ, онлайн, фейсбук-сторінку Радіо РАІ та вебсайт rai.ua, щоб наших гостей бачити наживо. А саме сьогодні з нами міський голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Вас вітаємо.
Вітаю, доброго дня всім, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
Так, скажіть, де спізнилися, де були, що робили?
Працював, виконавчий комітет був зранку, тому мусив провести.
Так, ну насправді ми знаємо, то я вас підколюю, але дякую, що ви знайшли час до нас забігти, тому що ви поважаєте, зрештою, наших слухачів в тому числі.
Угу.
Ну і поки ми ще, друзі, тільки розпочинаємо наш етер, вас також запрошую приєднатися на Facebook-сторінку Руслана Марцінкова, і ви можете задавати питання прямо під час прямого етеру, а ми на них будемо відповідати.
Так. Коментарі писати. Угу. Багато в нас насправді є запитань, багато інформації є. Хочу якраз перейти, тому що ви нещодавно давали звіт. До цього ми будемо повертатися, але буду просити вас максимально так чітко по тезах.
Коротко. Ага.
Але хочу вас запитати, тому що ще з минулого тижня жевріє то запитання. Ви сказали, що фронт став ближчим до міста Івано-Франківськ.
Кажіть.
Що ви мали на увазі?
На жаль, кожного дня фронт наближається, тобто на 2, на 5 кілометрів, на 10. І тому це загрозлива ситуація, яка є, і тому воно закликає допомагати. Війна триває, ми не знаємо, скільки вона ще буде тривати, дуже важливо допомагати. Можливості є, будь ласка, приносіть до середи на перший поверх до Миколая посилки в спілку волонтерів Прикарпаття. Також місто активно допомагає сьогодні. Воно, зокрема, 102-й бригаді передали по бюджету участі 184 відеопередавачі і стільки ж приймачів та антени для дронів. Тому ми намагаємося як громада завдяки платникам податків, завдяки залученим коштам допомагати постійно. Тому що, ну, на жаль, ситуація дуже і дуже така тривожна по всіх лініях фронту. Треба вистояти.
Я вам скажу, дійсності правда, тому що реальність, мабуть, уже трішки відійшла від людей. Я нещодавно, ну, я періодично заглядаю на карту, не буду, зрештою, буду, Deep State, можете глянути, подивіться, там, так.
Це є офіційний ресурс, ви можете побачити весь рух на мапі.
Ну і не все воно відображає, тобто, ну, треба розуміти, що на 2-3 дня є затримка.
Як воно насправді відбувається? Так, реальність. Так.
А я спілкуюся з хлопцями, от ви згадали про звіт, буквально перед самим звітом я спілкувався з хлопцями 79-ї десантно-штурмової бригади, які перебувають в Мирнограді. Ну, фактично Мирноград в оточенні, тобто і хлопці, ну, героїчно там бороняться, це десантники, вони ніколи не скажуть, що вони завжди виконують наказ, але хлопці дуже в такій тривожній ситуації.
Так. Угу.
Тому дуже важливо, поки це все відбувається, перемовини, інші речі, війна триває, і люди не розуміють.
Війна триває. На превеликий жаль.
Я, наприклад, на превеликий жаль, не вірю, що це може зараз чимось закінчитися. І останні заяви ворога засвідчують про те, що він хоче далі воювати і хоче до останнього українця.
Угу. Так, ви також слухали. Так. До останнього українця. Угу.
Тому треба, ну, допомагати, треба вже. І не частина людей, наприклад, мешканців Франківську, на жаль, живе в якихось таких рожевих окулярах. Думає, що сюди не дойде, а то війна далеко, і багато чого мене не стосується. Я хочу сказати, що вона стосується всіх. Всіх. І якщо ти не на фронті, то для фронту.
Так.
Тому це важливо. І це я хотів донести на звіті міського голови, який відбувся в четвер, перепрошую, в середу в обласній філармонії.
Угу.
Двічі на рік звітую, такі публічні звіти, хоча ми постійно зустрічаємося і по мікрорайонах, і по селах, зараз будемо громад зустрічі робити, такі звітування, спілкування. Але я говорю про те, що так, можливо, в першу каденцію, коли був мир, дуже багато робилось питань благоустрою, двори, тротуари, це побутові речі, які мені би дуже хотілося робити.
Угу. Ну, побутові речі.
Мені не хочеться купляти дрони, не хочеться, скажімо, витрачати гроші громади, а це 750 мільйонів вже станом на сьогодні, витрачати на ті речі, які ми могли витратити на громаду.
Угу. На громадян, на наших, так, на громаду.
Але сьогодні найважливіше питання – це вижити, і найважливіше питання – це допомогти військовим.
Угу. Так, і не забувати про це.
Тому це той пріоритет для громади, який ми визначили чітко. Ну і окрім цього, ми також великий напрямок ветеранська робота та реабілітація, яка не входить у цю поняття підтримки Збройних сил України, але це також левова частина коштів, яка йде на підтримку ветеранів, реабілітацію, інші речі.
Це дуже важливо, так.
Тому для мене це найважливіше було у звіті. Ну і допомогти тим, хто сьогодні в скруті потребує, теж це допомога. Тому ми стараємося максимально зараз цей рік допомагати. Так, буде час, коли ми будемо робити великі дороги, Коновальця, Бандери, з тротуарами, з велодоріжками, будемо великі якісь інфраструктурні об'єкти, окрім того моста, який ми добудовуємо зараз.
Угу.
І вже на завершальній етапі ми казали мешканцям, що цього року у нас буде пріоритет завершити міст, і ми цей пріоритет виконуємо.
Етапі.
Але, ну, ситуація є така, яка вона є сьогодні, і ми не можемо сказати, що ми в іншій іпостасі, ми в умовах війни.
Так. В іншій реальності. Також хочу запитати, тому що я особливо, я спеціально не дивився, ну, зізнаюся, я дивився, але хочеться, щоб саме наші слухачі зрозуміли, не будемо уточнювати в жодному разі місце, про когенераційну установку для однієї із котелень.
Будь ласка.
У вас була співпраця з німецькими партнерами. Що таке когенераційна установка?
Це установка, яка навіть світла, якщо не буде тиждень у місті, то ця котельня буде мати світло.
Що це таке? Як вона працює?
Вона працює на газі, вона спалює газ і переробляє на електрику і на тепло.
Угу.
Тобто вона дає тепло і електрику.
А скільки часу вона може працювати?
Може працювати там 2-3 місяці, скільки треба.
А, навіть так?
Тобто
Угу.
Тобто термін дуже великий насправді.
це не трансформатор, це не генератор, що ти його включив, мусиш там це.
Ну так. Угу.
Тобто це техніка потужна. Дана установка видає 600 мегаватт, і цього вистачає на цю велику котельню, а це цілий мікрорайон, який дозволить нам і школи, садки, і опалювати будинки.
Мегаватт. Угу. Слухайте.
І в разі, якщо не буде в інших районах світла, то цей район стане місцем, де люди зможуть там, ті, хто не зможуть в села виїхати, зможуть це.
Угу.
Так само друга когенераційна установка у нас в іншому мікрорайоні є, яка ще більша, яка забезпечить навіть частково електрику деякі заклади.
А в перспективі? Угу. Навіть так.
Тобто, у нас там майже 1 мегаватт стоїть.
Угу.
А потреба тої котельні десь 150-200, тобто ми ще 800, 700-800 можемо видавати в мережу.
Перекрили. Угу.
Тобто ми все рівно оці речі, я не кажу, що буде все ідеально, але ми якісь такі локальні рішення, ну, пропрацювали.
Угу. Ну, зрозуміло.
Дякуємо німецьким партнерам, це ГІС нам дав, це установа німецького уряду, яка нам подарувала цю установку.
Угу. Угу. Угу.
Ми встановлювали пусконаладочні, ну, все воно працює. Тобто я вчора відтестував, все працює, все люкс, і це дуже добре для міста.
Так, а перспектива буде ще, можливо, десь?
Буде ще, ми ще говоримо, тобто всі великі такі більші котельні будуть обладнані.
Угу.
У нас всі маленькі котельні обладнані зараз генераторами і мають АВР.
Угу.
Тобто це в разі, наприклад, виключається світло, то вмикається генератор. Тобто вже не хлоп їде там
Так.
Воно автоматично переключає, так.
вмикати.
Рубильником клац, так.
Хоча час від часу треба перевіряти, бо це генератор, його треба масло
Ні, та зрозуміло.
Тут треба не забувати про техніку безпеки.
підлити, треба подивитись, ну ви розумієте, та техніки безпеки, тому тут не людський фактор.
А от є момент.
Але на великих котельнях от вигідно ставити такі речі, які дозволяють цілі мікрорайони.
Так, це зрозуміло.
Тому що ну, тут по споживанню вже залежить.
А раптом не дивіться, якщо ми ставимо нову установку, ви дивіться, ви ще, нагадую вам, <laughs> Руслан Романович, краще поставте...
Я водички п'ю.
А, окей, гаразд, так, тому що наша традиція завжди пакетик збоку ставити, ми це пам'ятаємо.
Так.
Якщо, допустимо, вона стара, і ми ставимо нову установку туди, стара станція, старий прилад, і ми додаємо щось новеньке туди, і чи не є ризик, що ми щось нове доладнуємо до уже такого, ну, з досвідом, скажімо, і воно може поламатися?
Що стара? Ні, дивіться, ну ми ж вивчаємо всі речі.
Нема ризику?
Тобто, наприклад, якщо на ці, то там достановлюється якесь певне обладнання, пальник достановлюється якісь речі.
Угу.
Ну, тобто це вже технічно пропрацьовано.
Тобто це пропрацьовується?
На цій котельні технічно все було пропрацьовано.
Угу. Угу. Угу.
Встановлений новий пальник, Навіть вода, яка заходить з іншої труби, заходить туди. Ну, тобто, грубо кажучи, там всі моменти відтестовувати.
Я зрозумів. Все відшліфоване, не просто добавили і хай собі працює.
Це не просто... Ну і дивіться, ну щоб ви розуміли, ми запускали вчора котельню, німець сидів там в Німеччині і дивився, і казав, що робити, що не робити.
І дивився? О, класно. Класно, класно. Ну це...
Тому сказати, я ще раз кажу, я не ідеалізую цю ситуацію, але ми маємо бути готові до всього.
Так. Хочу нагадати також, що, здається, в нас є ініціатива, не здається, точно йде. Миколай йде на передову. Цікавить мене також коротко вміст, кількість і при яких умовах можна це віддавати. Тобто люди можуть побігти.
Що саме можна приносити?
Так, люди можуть побігти.
Можна приносити все до 100 кілограм, Грушевського 21, все можна приносити, крім алкоголю, заборонених речовин.
Що саме? Угу. А, тобто все, а якщо є продукти, які скоро псуються?
Тобто, але до 100 кілограм. Ну, скоро псується, я би не рекомендував, але якщо вареники будуть добрі, і вони добре будуть це.
Ось. А, то воно... <laughs>
Ні, ну я кажу, що хлопці люблять цього.
Ну, та звісно.
Ну так.
Тобто щось домашнього, щось такого.
Шматочок дому.
Тому це важливо. Тому до Миколая, будь ласка, приносіть перший поверх, тому дуже важливо.
Ще також хочу про Заливаху поговорити, бо це якраз максимально насичений тиждень був. Декілька слів, якщо можете.
Ну, була велика академія в драмтеатрі, також ми відкрили на вулиці Шевченка, така в нас є алея слави, табличка така Опанасу Заливасі.
Табличку. Угу.
Також ми зараз пропрацювали і декілька картин з Опанаса Заливаха для міста придбали, це вже через приватні пожертви.
Угу.
Є проект музею Опанаса Заливахи, зробив університет короля.
А буде чи не буде?
Буде, але з часом.
З часом.
Тобто це треба вирішити, це все-таки приватний будинок, нерухомість, за які кошти, тобто, ну, все-таки це.
Зрозуміло. Так. Зрозуміло.
Ну і така просвітницька робота достатньо велика відбувається, тому це дуже важливо.
Підготовка до зими також мене цікавить. Я бачив декілька звітів, фотографій, що начебто готуємось. У випадку чого, коли сніг, от, як то кажуть, на голову впаде, ми готові до цього?
На голову впаде.
Ну, тобто, буває, знаєте, момент, що ми от зараз йдемо, вроді холодно-холодно і
Ну, так. Дивіться, дороги будуть проїзні, транспорт буде їздити. Чи вистачить людей, щоб біля кожного будинку поприбирати? Ні, не вистачить, будь ласка, візьміть лопату, поможіть.
не вистачить. Поможіть. <laughs> Так.
Це, ну, кажу так, як є, це нічого страшного ніколи не було, вийшов, відчистив біля себе трошки цей.
Ні, ну правда, так. Відчистив собі трошки дорогу і машину почистив свою, так.
Тобто все-таки люди, які працюють, ну, вручній, ну, в дворах дуже важко чистити, якісь міжбудинкові проїзди, так, ми чистимо техніку, але в дворах дуже машин стоїть багато, і ти не завжди можеш техніку,
Так.
Ну так.
Проїхати.
а жінка, якій там 70+, ну, вона фізично не може зробити.
Я вам скажу, що та жінка 70+ може показати, як працює 20+, в
<laughs>
Так.
тому числі.
Але тому, якщо ви бачите в дворі, ну нічого страшного, вийшли з лопатою, попрацювали, великий снігопад, і мої працівники, це спорт, це
Це також ваш двір, ви можете допомогти.
Все
Кардіо, кардіо.
кардіо. Ну і бути обережним, дивіться під ноги. Я ж не можу. Ну, якщо вже леда і -1, скільки впав дощ і -1, ну то що, як би ти не посипав, все рівно буде місця.
Так. Все одно будуть падати.
Тобто дивіться під ноги. Тобто ідеального немає, тому що багато техніки вилучено на потреби Збройних сил України. Ми щось привезли, якась техніка є, але першочергово вона буде використовуватися для проїзду громадського транспорту, комунального транспорту, щоб люди могли доїхати до роботи.
Угу.
Тому я не бачу проблем, тобто проблем глобальних не буде, але якщо буде сильний снігопад, і я вийду, і всі вийдуть, будуть допомагати розчищати місце.
І ми вийдемо.
І ми
Треба буде сказати нашому директору, щоб нам лопати Богдан закупив, в випадку чого.
Так. Лопати в мене є, якщо що, я позичу.
Ага, добре.
<laughs> Є.
Так.
Добре, передавайте. Ми позначимо, що то ваші лопати, і якраз будемо хвалитися тим.
Так.
Останнє запитання. Знаю, що воно повинно бути дуже важливим якраз не тільки для ветеранів і також цивільних, які мають проблеми, також і для сімей, і для дітей.
Та.
Ми про них забули, тому що сім'ї і діти, які є і військові там воюють, також є допомога. Поліклініка номер 2, там відкрили другий реабілітаційний.
Реабілітацію.
Так, що там таке було і для кого, зрештою, не тільки для військових?
Це для військових і для цивільних фізична реабілітація, розробка суглобів, розробка ніг, рук, масажі, всі інші речі.
Угу.
Тобто зараз в поліклініці дуже хороше обладнання. Тобто воно дійсно одне з кращих у Івано-Франківську, і ми працюємо над збільшенням реабілітації.
Так.
Ми поставили завдання, щоб кожен заклад розширявся, і цього року Центральна міська клінічна лікарня створила центр ментального здоров'я, міська клінічна лікарня відкрила реабілітацію буквально 22 грудня. Ми відкриваємо трьохповерхове будівля, центр психіатрії, ментального здоров'я біля пологового будинку для військових, тобто це за кошти фонду Пінчука.
Так. Це дуже важливо, до речі.
І також відкриваємо буквально у 20-х числах спортивну реабілітацію на стадіоні «Рух», це ініціатива Юра Гапанчука. Ну і вже активно, вже хто бачив, активно ведуться за державні кошти, за міські по Софіївці.
Угу.
Тобто виграла компанія «Адамсон», яка активно зараз працює на те, що ми наступного року, у вересні місяці, відкрили великий реабілітаційний центр на Софіївці. Тобто такий план стоїть, є розписаний план графік, і ми б мали мати в вересні від Центральної міської клінічної лікарні окремо стоячий шестиповерховий реабілітаційний центр на Софіївці.
Угу. Так, це дуже важливо, і вам окреме вітання будемо передавати від Станіслава Онищука.
Онищука, тому що ми теж допомагаємо, перший добровольчий шпиталь ми постійно утримуємо, і хлопці з ампутаціями мають можливість там ночувати, перебувати, тобто це тому ми вже, якщо хто не знає, це в листі такий реабілітаційний центр, І хлопці отримують всі послуги завдяки місту.
Так. Так. Саме так. Повністю, так, від початку лікування до закінчення соціалізації.
Так.
Тобто це дуже важливо. Не просто полікували, відпустили в світ.
Повний курс.
Повний курс – це також дуже важливо. Ну що ж, можливо, у вас ще є якась інформація. Ми так, бачу, плотненько підійшли на рахунок підсумків. Якщо хочете щось ще дуже-дуже згадати, прошу.
Я тільки хочу звернути, що Дім воїна запрошує дітей загиблих та зниклих безвісті. Будуть відбуватися заходи для діток від 5 до 15 років, будуть подарунки, тобто буде Святий Миколай.
На Миколая, так?
Тому, будь ласка, на Січових стрільців приходьте, це дуже важливо.
Ходити.
Ну і таке оголошення, ми чекаємо водійок електроавтотранс.
Тролейбуси.
До речі, я нагородив на звіті, якщо ви бачили, полонених нагороджував хлопців, які всі полонені були
Бачили.
За честь і звитягу.
за честь і звитягу. Також кожен хлопець отримує по 100 тисяч гривень від міста такої допомоги. Також була родина ветерана, яка всиновила трьох дівчаток, тобто це хлопець, який був поранений, отримав інвалідність, і він з дружиною усиновив трьох дівчаток, тобто я нагородив.
Усиновив. Ой, гарно. Дуже гарно.
Але серед цих, крім військових, ще було три водійки. Одна була водійка сміттєвоза, друга водійка автобуса і третя водійка тролейбуса.
Угу.
Тому закликаємо, приходіть на курси, тобто немає жіночих і чоловічих професій, ми сьогодні відкриті до всіх.
Гарно. <laughs> Приходіть. <laughs> Є перспектива. Так. Немає абсолютно.
Ну що ж, друзі.
І 6 грудня ми відкриваємо ялинку, це наступна субота, в парку Шевченка о 16 годині, і також паралельно буде відкритий ветеранський ярмарок.
Так, прошу. На парку Шевченка.
До речі, на звіті я теж нагороджував тих ветеранів, які заснували бізнес, які отримали поранення, там інваліди війни тощо.
Угу. Знаємо. Який розвивається конкретно. Так.
Тому запрошую 6 грудня о 16 годині, прийдіть на відкриття ялинки і підтримайте ветеранський бізнес.
Так, саме так. Можете все знайти. Дуже вам дякуємо за оперативну інформацію. Встигли ми це все зробити. Ще раз кажу дякую якраз наприкінець листопада.
Ну, а я нагадую, друзі, що ви дивилися і слухали програму «Наше місто», а з нами у студії був Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківської громади.
На все добре.
Уже так, чекаємо вас уже з грудня і вже наступного власне, місяця будемо з вами спілкуватися про що ми готуємо до 26-го року.
Чекаємо вас наступного тижня.
Поки що до музики, і з наступної годинки ми до вас повернемось.